У рамках офіційного візиту в Україну Ірпінь відвідала велика делегація з Австрії на чолі з генеральним секретарем Міністерства закордонних справ Петером Лаунскі-Тіффенталем. Австрійці прибули до Ірпеня з гуманітарною місією. Вони побували на кількох об'єктах, куди повернулося життя завдяки допомозі Австрії. Найперше завітали у відбудований після руйнувань дитячий садочок «Знайко», щоб передати закладу генератор.
Wir wollten unbedingt hierher kommen und bei Ihnen sein und uns, um Ihnen unsererseits diese Wärme und die Nähe, die wir empfinden für Sie, für die Menschen in der Ukraine und im Besonderen äh, für die Menschen in Irpin und äh, die Kinder.
Ми хотіли приїхати особисто в Україну і, зокрема, у ваше місто Ірпінь, щоб показати вам свою підтримку, подарувати тепло дітям. Як батько трьох дітей, я можу зрозуміти, яким важливим є це завдання – допомагати дітям стояти з ними поруч у цей важкий час, зазначив керівник австрійського ем зе есу. У стінах садочку відбулася тепла зустріч австрійців з колективом закладу. Гостей розчулили подарунки, які тут підготували для них як вдячність від імені працівників та вихованців «Знайки». Це символи української духовності, прадавні сакральні обереги, ляльки-моташки, зроблені власноруч.
Wir spüren die
Це дуже символічний подарунок. Ми відчуваємо теплоту і сердечність, яку випромінюють ці ляльки, зізнався дипломат. Заступниця Ірпінського міського голови Юлія Устич подякувала австрійцям за підтримку та вручила на згадку про Ірпінь пам'ятну монету. На ній Романівський міст, що став дорогою життя для тисяч містян.
Ми дуже дякуємо австрійському уряду за надану допомогу. Сьогодні ми отримали один із генераторів, які виділені були на Київщині. Ми плануємо найближчим часом відкривати садочок. Тут уже гарне укриття є, вже все підлаштовано і підготовлено для прийому наших діток. Тому найближчим часом ми будемо зустрічати наших дітей.
Австрійські дипломати зустрілися також з мешканцями будинку сто п'ять Ж на вулиці Северинівська. Багато сімей змогли заселитися в нього завдяки допомозі Австрії, адже саме ця країна посприяла у відновленні пошкодженої будівлі.
Будинок був сильно пошкоджений. У нас було два прильоти від мін, уламки, була пошкоджена, був пошкоджений сильно дах. Це все відбудували дуже швидко і, як бачимо, якісно.
Гості зайшли у цей двір також не з порожніми руками. Мешканцям будинку вони роздавали павербанки. Петер Лаунскі-Тіффенталь сказав, люди мають бути вдячні також і українській громадській організації «Народна допомога». Адже про першочергові потреби ірпінців в Австрії дізналися від цієї організації і зараз допомогу надають саме через неї. Прикладом такої співпраці є відновлення цього будинку.
Це перший будинок, який ми робили в Ірпіні. Другий ми закінчили, це Михайловська двадцять А. Така ж сама ситуація. Наступний будинок зараз ми працюємо з Соборної один дріб шість. І на Михайлівській, і на Соборній ми працюємо спільно з комунальним підприємством Ж К Х Ірпінської міської ради, тому що ми виконуємо роботи Деякі матеріали за нами, але металеві листи покрівлі це надає міська рада.
У рамках співпраці з австрійськими партнерами планують також відремонтувати покрівлю багатоповерхівки на Северинівській сто п'ять М. Зараз триває оформлення відповідної документації.
Австрія показує приклад іншим державам, іншим державам Європи, як потрібно розпочинати відновлення вже сьогодні, починаючи саме з таких міст, як Ірпінь, відновлювати, допомагати людям їх житло, навіть маленькі пауербанки. Але для людей це теж певна підтримка, певна думка про те, що життя продовжується, необхідно рухатись далі і однозначно ще будуть відновлення, і ще буде допомога.